Все, пане Микола, вам слово.
Мені?
Так.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну, з чого я можу почати? По-перше, я вас вітаю сердечно всіх з Бельгії, з маленького такого містечка, яке називається Вестендбад, куди я приїхав для того, щоб поздоровити діток з святом Миколая, яке от буквально скоро-скоро наближається. І разом з тим поздоровити всіх з 301-ю річницею від дня народження нашого генія, нашу найкращу сторінку в історії України. І з радістю доєднуюсь до спільної такої дати. Сподіваюсь, що ми сьогодні скажемо те, що думаємо, що для нас значить Григорій Савич Сковорода. Я надзвичайно закоханий в його переписку з Михайлом Коваленським. Інколи я читаю Ковалинський, інколи Коваленський, але то не має значення. От, не маю, на жаль, з собою сторінки цієї книги, щоб прочитати якийсь з уривочків, з листів. Але можу запропонувати для вас одну з байок Сковороди, якщо дозволите.
Прошу.
То читати?
Так, запрошуємо вас, просимо.
Тоді я прочитаю байку Григорія Сковороди, котра називається «Кріт і Лінкс». Як розповідається в казках, звір Лінкс має такий гострий слух, що на кілька аршин ним такий гострий зір, що на кілька аршин ним землю прозирає. Цей звір, угледівши під землею крота, з сліпоти його глузувати став. Коли б ти, негідна тварючко, мав моєї прозорливості хоча б соту долю, ти зміг би проникнути крізь самий центр землі. А так мацаєш усе, сліпий, як глуха північ.
Перестань, перестань, будь ласка, чванитись, відказав кріт. Зір твій справді гострий, та розум зовсім сліпий. Коли б ти мав моєї прозорливості хоча б соту долю. Ой, вибачте, коли ти маєш те, чого не маю я, то я маю те, чого в тебе нема. Думаючи про гострий свій зір, не забувай гострого мого слуху. Давно б я мав очі, коли б вони мені потрібні були. Мораль або сила, як писав Григорій Савич Сковорода. Дурість в багатстві пишається і глумиться, а в злиднях опускається на дно. В обох долях вона однаково нещасна. Там біснується, як в гарячці божевілля, а там з ніг валиться, як стерво. Вік і вік, країна і країна, народ і народ, місто й село, хвороба і здоров'я, юність і старість, всякий стан, стать і вік, і всіляке створіння має власні свої переваги. Але сліпа глупота і тупе невігластво всього не тямить, і лише зле в усьому бачить, як ті п'явки цирюльничі, що погану кров п'ють. Тому вік над віком підносить, народ вище народу, незадоволена ні своєю природженістю, ні мовою, ні вірою. І коли успіх, то підноситься до небес, а в злиднях опускається до прірви, позбавлена як світла й духу віри, так і найсолодшого почуття, і спалюється власних своїх печалей полум'я. Ось і вся байка Григорія Савича «Кріт і Лінкс». Дякую, що слухали.
Дуже, дуже дякуємо. Я думаю, є такий трохи час на мовчання, тому що певні речі можна почути лише якщо даєш собі час після них замовчати.
Є такий момент, але дуже вам дякуємо і сподіваємося, що ми ще побачимо байки Сковороди в вашому читанні, так можу сказати. Дуже дякую.
Я викладу в Ютубі, можна буде подивитись цю і ще там кілька байок. Я надзвичайно радий вас всіх бачити, тому що так давно, так, мені здається, вже пройшло багато років, як ми зустрічались із панією Вікторією, із Оленкою, і з рештою. Тобто Сковорода поєднав нас, і це таке щастя для мене, тому що так хочеться додому, я вже не дочекаюсь, коли зроблю все те, що тут запланував з дітками української діаспори з міста Брюгге. Виконаю все те, що намітив, поздоровлю і повернусь додому, бо страшенно сумую за Україною.
Будемо чекати вашого повернення і сподіватимемося, що побачимо вас не лише онлайн, а й офлайн і на сцені, і на різних заходах. Дуже дякую, пане Микола.
Дякую. Дякую. Прошу.
Дуже дякую.